Скільки часу проведе за ґратами зрадник з Балаклії та в чому його обвинувачують? Як бюро викрило очільника Славського лісгоспу на привласненні державного майна? Та що буде з екс-правоохоронцем на Одещині, який під виглядом працівника ДБР вимагав в громадянина велику суму грошей? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! З початку повномасштабного вторгнення ми постійно наголошуємо, що відповідальність за зраду невідворотна. Ось приклад. Цього тижня у Харкові до 6,5 років ув'язнення засуджено директора окупаційного лісгоспу Балаклії. Він свідомо пішов на співпрацю з ворогом під час окупації та організував рубку дерев для потреб загарбників. Після деокупації певний час переховувався від правоохоронців, проте працівники ДБР виявили та затримали колаборанта. Відповідальність за зраду сувора та невідворотна. Далі поговоримо про працівника лісгоспу, який хотів заволодіти державною землею Славського лісництва. Справу привласнення землі та майна у курортній зоні Львівської області керівником Славського лісового господарства передано до суду. Він реконструював будинок лісника за державні гроші. Площа будівлі склала понад 200 квадратних метрів, а вартість землі та споруди – понад 3 мільйона гривень. Посадовець, маючи повноваження депутата та голови постійної комісії з питань землекористування Славської ОТГ, вирішив привласнити садибу та землю на курорті. Від імені своєї дружини він звернувся до селищної ради за дозволом щодо виготовлення проєкту землеустрою. Начебто подружжя хотіло отримати землю лісгоспу для ведення особистого господарства. Після цього інженери-землевпорядники виготовили відповідний документ, але забули вказати, що земля і побудована на ній будівля належить держлісгоспу. Але на підставі саме цього підробленого документа сільрада надала землю дружині посадовця. Проте право власності їм не вдалося зареєструвати. Правоохоронці їх викрили. Керівник лісгоспу, його дружина та три інженери обвинувачуються у підробленні документів, заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем та у службовому підробленні. За такі протиправні дії можна на 12 років позбутися волі. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло залучених до оборудки осіб. І це ще не все. ДБР затримало керівника національного парку на Буковині під час отримання хабаря.
Дійсно, керівник нацпарку Хотинський в Чернівецькій області вимагав у підприємця 65 тисяч доларів за оформлення оренди земельних ділянок для бази відпочинку. Чиновник заявив, що оформить договори, але вартість його підпису складає 65 тисяч доларів. Бізнесмен звернувся до правоохоронців, і директора нацпарку було затримано під час отримання хабаря, як то кажуть, на гарячому. За одержання та вимагання неправомірної вигоди можна позбутися волі на строк до 12 років. Чиновник перебуває під вартою. Досудове розслідування триває. Знаєте, у ДБР цей тиждень відбувався під гаслом боротьби з хабарництвом та підкупом у різних галузях, чого лише не вигадають зловмисники, аби отримати кругленькі суми незароблених грошей. Ділків, які працювали в правоохоронних органах Львівщини та вимагали у медиків хабарі, викрито. Також їм оголошені підозри. В чому ж суть афери? Співробітник антикорупційного управління ДПС у Львівській області спільно з двома правоохоронцями вирішили викрити на корупції завідувачку інсультного відділення обласного госпіталю ветеранів та репресованих. Вони попросили екс-військовослужбовця пройти обстеження та лікування у медзакладі і запропонувати лікарці хабар. Хоч остання і категорично відмовлялася, він просто залишив гроші у її кабінеті. Згодом податківець зустрівся із завідувачкою і повідомив, що правоохоронці, за його інформацією, проводять розслідування її корупційних дій, і саме він може допомогти закрити справу за 30 тисяч доларів. Отримані кошти зловмисники збиралися поділити між собою. Трьом фігурантам повідомлено про підозру у провокації підкупу. Податківець додатково отримав підозру ще й у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах. Розслідування триває. Чекаємо нових деталей. Видавав себе за працівника ДБР та вимагав у мешканця Одеси гроші. Працівники відомства затримали колишнього правоохоронця, який вирішив трохи заробити, примушуючи знайомого заплатити 60 тисяч доларів, які нібито він був винен іншій людині. Знайшов спільника і для посилення ефекту відрекомендувався працівником ДБР. Упродовж місяця вимагав гроші у потерпілого, погрожував, психологічно тиснув та стежив за родиною. Фото членів сім'ї спільники публікували в соцмережах з провокативними підписами, щоб створити максимальний дискомфорт і примусити віддати гроші. Заради спокою родини чоловік погодився заплатити. Екс-правоохоронця разом із поплічником було затримано під час передачі 25 тисяч доларів. За вимагання в особливо великих розмірах можна позбутися волі на 12 років.
Підозрювані перебувають під вартою. Розслідування триває. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше інформації про роботу ДБР, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook і підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.